Я вас вітаю. Ми розглядаємо демо-варіант НМТ 2024 і дісталися до 19-го завдання. В цьому завданні, в цій задачі нам треба самостійно вписати відповідь, яку ми отримаємо. Задача така: нам на рисунку зображено фрагмент, і подивіться, зверніть увагу, нам тут навіть виділили жирно, що це фрагмент, це не весь рисунок, який нам показали, тобто це частинка. Частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. Дерев'яні колоди лежать ось такою пірамідкою, і у нижньому ряду цього стосу 13 колод. Бачимо саме нижній ряд, який нам тільки видно, це ось він. І тут у нас 1, 2, 3, 4, 5 тільки колод. Значить, зрозуміло, що в нас нижче ще лежить ще один ряд, ще один ряд, ще нижче і так далі. Найнижчий ряд, самий нижній ряд у нас містить 13 колод. А верхній ряд – одну колоду. Ну, давайте так, якщо ми будемо нумерувати зверху вниз, так буде нам зручніше. В першому ряду одна колода, в другому ряду 1, 2, дві колоди, в третьому 1, 2, 3, відповідно, скільки рядів, стільки й колод. У першому ряду одна колода, у 13-му, відповідно, ряду 13 колод. Ви можете додавати. Да? Нам треба визначити загальну кількість колод. Скільки всього? У першому одна, у другому дві, у третьому три, в четвертому 4, 5 і так далі. В передостанньому 12 і в самому нижньому 13. Додаєте і отримаєте число, яке показує, скільки ж тут колод всього у цьому стосі. Але якщо ми добре подумаємо, то ми пригадаємо, що це задача на застосування арифметичної прогресії, у якій перший член А1 дорівнює одиниці, а останній член 13. Раз у нас 13 рядів, значить у 13 ряду в нас 13 колод. І нам треба знайти суму усіх 13 рядів. Це сума n членів геометричної прогресії. Сума n членів геометричної прогресії обчислюється за формулою А перше, перший член, плюс останній АН поділити на 2 і помножити на кількість доданків. У нас все є для того, щоб застосувати цю формулу і обчислити швиденько суму 13 членів цієї прогресії. Перший у нас це перший ряд з однією колодою, 13-й ряд має 13 колод, всього в нас 13 доданків, значить множимо на кількість, на n, на 13.
1 плюс 14, плюс 13 – це буде у нас 14, ділимо на 2 і множимо на 13. 14 поділити на 2 – це у нас буде 7. І 7 помножимо на 13, це у нас буде 91. Отже, у цьому стосі всього 91 колода. Наступні розгляди наступних завдань дивіться у наступних відео.